Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про нові заяви в Міжнародний реєстр збитків. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що Міжнародний реєстр збитків почав прийом заяв для відшкодування страждань через смерть близької людини. Заяви приймаються через портал Дія. Отже, якщо ви втратили близьких через повномасштабне вторгнення, то можете подавати таку заяву. Реєстр приймає заяви про смерть цивільних та військових, різниці в цьому немає. Хто може подати такі заяви? Батьки, і біологічні, і усиновлювачі, і відчим, і мачуха. Інший з подружжя у законному шлюбі або хто був у фактичних шлюбних відносинах з померлим чи померлою, незалежно від статі обох. Діти, біологічні, усиновлені, пасинок чи падчерка. Якщо інші сімейні особи, о, сімейні стосунки, заяву від такої особи треба буде доповнити доказами. А, також це не тільки втрати серед військових, тут іде мова взагалі про всі втрати, пов'язані з війною. Які події можуть бути причиною смерті? Активні бойові дії, обстріли, насильство на окупованих територіях та в зонах бойових дій, незаконне позбавлення свободи, викрадення людей, підрив на мінах, вибухових пристроях, катування, нелюдське поводження, приниження гідності, спроба евакуації з окупованих територій, руйнування Каховської ГЕС, гуманітарна криза, відсутність медичної допомоги, нестача їжі, води, хвороби або інші, які ви вкажете в заяві. Отже, далі ваша заява пройде перевірку реєстру, її передадуть майбутній комісії на розгляд та призначення компенсації. Звісно, це триватиме певний час. Про запуск комісії обов'язково буде повідомлятися, будемо за цим слідкувати. Більше інформації та деталей щодо подачі таких заяв можна почитати на сайті Міжнародного реєстру збитків. Посилання я залишу під відео. А, також, як подати заяву в такий реєстр? Тут дуже простенький алгоритм. Заходимо на портал Дія, наголошую, не в додаток, а саме на портал. Обираємо там каталог послуг в меню. Серед них знаходимо репарації, Міжнародний реєстр збитків. Заява про репарації в категорії А два один. Там вона так і називається – смерть близького члена сім'ї. Посилання я залишу під відео, можна буде його натиснути та одразу потрапити на сторінку подачі цієї заяви.
Всі дуже чудово розуміють, що такі втрати не вимірюються жодними грошима. Однак за пережите ви маєте право отримати компенсацію. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!